Селище Степань. Тут у самому центрі на березі річки Горинь розташована унікальна археологічна пам'ятка – древньоруське городище дванадцятого століття. Тоді це був княжий град, а пізніше до легендарної твердині навідувалися чимало знаних полководців.
Тут були великі люди. Карл дванадцятий, Петро Перший, Катерина, Сигізмунд, Стефан Баторій, Свидригайло, Іван Мазепа і багато інших. Древня історія.
Про історію цього місця Андрій Мурза готовий розповідати годинами, але вважає, що зараз унікальній пам'ятці загрожує небезпека. Як доказ демонструє свіжо вириту траншею. Тут вже невдовзі мають прокласти труби від джерела мінеральної води до місця колишньої котельні, де її розливатимуть по пляшках. Усе це активіст називає злочином проти культурної спадщини.
Всі роботи, де в зоні історичних пам'яток, і тим більше історична пам'ятка і курортна зони, любі роботи земляні і їм подібні реконструкції, коли міняються функції тої установи там і так далі, і от, то без дозволу, без дозволу заборонено категорично вести роботи. Тобто, отаким методом анархічним так роботи не проводяться.
Пам'ятка руйнується вже і з іншого боку. На валу древньоруського городища з'явилися кількаметрові ями.
Степань заснований тисячу десять років назад. І ми бачимо факт, як починає руйнуватися історична споруда, так званий вал. Чому він так руйнується? Через те, що недалечко від цього місця, п'ятдесят метрів, почало будівництво цеху розливу мінеральної води.
Будівельники, попри заклики місцевих, працювати не припинили, а дозвіл на проведення робіт не бачив навіть сільський голова.
Щодо цих будівельних робіт, дійсно, ніяких дозвілевих документів мені не, не, не на, на, на цю траншею, риття цієї траншеї, ми, як селищному голові, мені вона не була дана. Адже, адже вони роблять реконструкцію в межах це е, територія і межі санаторія.
Лариса Шишковська, головний лікар санаторію, котрому належать землі древнього городища та джерело мінеральної води. Жінка переконує, дозвіл на проведення земляних робіт таки є.
Як був проект на реконструкцію тієї будівлі, воно було все включено. Воно було все включено у те, що буде проведена вода. Буде проведена вода, положена труба, підводена туди, до тієї котельні.
Однак місцеві активісти переконані, це незаконно, тому звернулися до правоохоронних органів, аби в житті з'ясували, чи законно на місці археологічної пам'ятки ведуться земляні та будівельні роботи, що можуть мати для древнього городища сумні наслідки.